Антисептики ELEMENT наносяться на всі дерев'яні підготовлені поверхні, які мають нормальну вологість від десяти до дванадцяти відсотків. Наноситься пензлем, валиком, спеціальним пульверизатором в один, два, три шари. Даний продукт захищає дерев'яні поверхні як всередині, так і зовні від моху, грибка та плісняви і надає деревині натурального вигляду у рідній колірній гаммі. Антисептик має підвищену в'язкість, але разом з тим дуже легко наноситься на дерев'яні поверхні. Роботу починаємо з покриття поверхні першим ґрунтувальним шаром, тобто безбарвним антисептиком. Другий і третій шар – це вже просочення в кольорі. В нашому випадку каштан. Всі наступні шари наносяться з інтервалом від двох до шести годин, в залежності від пори року і вологості всередині або зовні приміщення. Антисептик наноситься легко, без зайвого плямування, гарно підкреслює текстуру дерева, декорує в обрану породу дерева. При такій схемі нанесення дерев'яна поверхня зберігатиме свій вигляд до п'яти років. Так чому ж я порадив першим наносити саме прозорий шар, як ґрунтувальний? Справа в тому, що у періоди підвищеної вологості, а це весною, восени та взимку, приміщення перебуває у стані інтенсивного вологопоглинання, і після двох-трьох сонячних днів дерев'яна дошка може пересихати. Ось дивіться, на одній й тій ж самій ділянці є місця малої, середньої та підвищеної вологості. І при нанесенні на таку дошку матеріалу одразу в кольорі ми отримаємо нерівномірний відтінок. Подивіться. Адже матеріал поглинається по-різному, ось тому ми і перестраховуємось, тобто робимо перший ґрунтувальний шар прозорим антисептиком. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал ELEMENT, щоб знати більше про фарби і секрети їх нанесення. Бувайте!